чотирнадцятого травня на Зміївському стадіоні «Авангард» пройшов дитячий футбольний турнір. У змаганнях взяли участь чотири команди вихованців Зміївської дитячо-юнацької спортивної школи дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років народження. У першій грі турніру зійшлися Д Ю С Ш «Зміїв один» та Таранівка. Зміїв переміг з рахунком п'ять нуль. Другий матч зіграли Д Ю С Ш «Зміїв два» та Геніївка. З рахунком три нуль перемогла Геніївка. У грі за третє-четверте місце Таранівка виграла у Д Ю С Ш «Зміїв два» з рахунком чотири нуль, посівши третє місце. У фіналі зійшлися два лідери – «Зміїв один» та Геніївка. Зміївчани стали переможцями турніру та перемогли з рахунком два нуль. Наприкінці запеклих ігор усіх учасників нагородили медалями, кубками й солодощами. Спонсором турніру виступало фермерське господарство «Ревік». Вітаємо переможців й учасників турніру. Дякуємо Збройним силам України за можливість розвитку нашої молоді. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».